Друзі, привіт! Сьогодні для мене трохи хвилюючий день. Я хочу повідомити вам, що моя каденція як президентки нашого ліцею добігає кінця. Це були неймовірні роки, сповнені крутих ідей, добрих справ та нових знайомств. Але життя нашого парламенту не зупиняється. Попереду вибори нового складу шкільного парламенту і нового президента ліцею. І, можливо, саме серед вас зараз є той чи та, хто готові взяти на себе цю відповідальність. Хочу нагадати, парламент – це не тільки обов'язки і відповідальність, це ще й драйв, командна робота, можливість організовувати свята, акції, допомагати іншим і змінювати наше ліцейне життя на краще. Це шанс голосно заявити: я можу більше, ніж просто вчитися. Обов'язки президента і парламенту – бути голосом учнів, співпрацювати з адміністрацією, пропонувати ідеї, втілювати проєкти та робити ліцей місцем, де кожному добре. Моя порада тим, хто планує йти на вибори. Не бійтеся. Важливо мати бажання працювати, вміти слухати інших і вірити у власні сили. А підтримка друзів і однокласників обов'язково додасть упевненості. Тож готуйтеся, попереду вас чекає новий етап, і я впевнена, наш парламент і наш ліцей будуть у надійних руках. Дякую вам за довіру, за підтримку і за всі ті моменти, які ми прожили разом. Це була справжня школа лідерства, яку я ніколи не забуду.